Новини.
Вітаємо! Ми лідери учнівського самоврядування.
Вінницький ліцей номер п'ятнадцять.
Раді вас бачити на нашому каналі School News!
Впродовж цього тижня для учнів першого класу проходили веселі перерви. Діти проходили цікаві квести, майстер-класи та робили фізичну розминку. Діти отримали багато позитивних емоцій та провели свій час весело та продуктивно.
Як ви всі знаєте, в нашому ліцеї проходила акція «Зв'яжи шкарпетки для військових». Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу. Ми докладемо максимум зусиль, щоб якомога швидше діставити ваші подарунки нашим захисникам.
У нашому закладі ліцей номер п'ятнадцять проходила передвиборча кампанія президента школи разом з учнівським самоврядуванням. Закликаємо вас долучатись до голосування. Бажаємо успіху, хай переможе найкращий.
На осінніх канікулах нашим ліцеїстам дуже пощастило прийняти участь в тренінгах «Шкільні омбудсмени». Ці тренінги були дуже цікавими та повчальними. Вони проходили на базі Вінницького міського палацу дітей та юнацтва.
Впродовж жовтня місяця на базі нашого ліцею проходив збір макулатури.
Наступного тижня
Ми підсумуємо
результати нашого збору.
Впродовж цього тижня наші учні долучилися до акції «Листівка для військових». Дякую за вашу креативність та творчість.
До нових зустрічей!